Коломийські спортсмени одні з кращих на Івано-Франківщині. За підсумками дві тисячі дев'ятого року посіли друге місце в області. Найбільше медалей у скарбничку Коломиї поклали боксери, борці, легко, важкоатлети та пауерліфтери. Завдяки їхнім зусиллям різниця між другим та третім місцями – три з половиною тисячі очок. Про досягнення наших спортсменів розкаже начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Володимир Колесник.
Цього року нас порадували, звичайно, Яна Зав'ялова, яка посіла третє місце на чемпіонаті Європи. Аня Рогович проявила себе як досвідчена вже спортсменка і стала чемпіонкою України. Тарас Криштафович, хлопчина, який перейшов у вікову групу кадетів, з кадетів юніори, посіяв перше місце на чемпіонаті України. Ну і, звичайно, порадував нас наприкінці року Ярослав Данилишин, повернувшись з міжнародного турніру класу А, це, верніше, називався турнір Гран-прі. Гран-прі в Каунасі він посіяв перше місце. Вільна боротьба, перше місце на чемпіонаті Європи Олега Іванова. Ми всі пам'ятаємо цю перемогу, яка була навесні. Любомир Симак посів третє місце на чемпіонаті світу, також в минулому році. Любомир Сагалюк на чемпіонаті України посіяв перше місце. Перейдемо до залу пауерліфтинга Ф С К «Локомотиву». Сергій Ватюк, чемпіон світу, чемпіон Європи, людина з великої букви, яка удостоєна звання заслуженого майстра спорту в минулому році. Це нам дуже приємно за це. Інна Оробець, яка посіла друге місце на чемпіонаті світу. Ну і, звичайно, є нові дарування Назар Дячук, який виконав норматив майстра спорту міжнародного класу і став чемпіоном світу. Я рахую, рік вдався досить таким напруженим, але приємним. Приємним і плодовитим на призові місця, на медалі.